Навчальний рік в Житомирській територіальній громаді завершиться шостого червня, але не для випускників одинадцятих класів. На них чекатиме національний мультипредметний тест. Реєстрація учасників Ен Ем Те розпочнеться чотирнадцятого березня, а завершиться одинадцятого квітня. Для цього необхідно три основних документи.
Перший документ – це паспортний документ у будь-якій формі. Другий документ – це довідка з місця навчання, яку випускникам нададуть в закладі освіти. І обов'язкова картка платника податків, яка потрібна для реєстрації. З чотирнадцятого березня відкриється спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, де можна буде створити власний особистий кабінет вступника.
Зареєстровані учасники можуть вносити зміни, а саме предмет та місто проведення тестування у своєму особистому кабінеті до п'ятнадцятого квітня. Ен Ем Те в цьому році проходитиме за новою схемою три плюс один. Три обов'язкові предмети – українська мова, історія України, математика та один на вибір.
Безпосередньо тестування буде проходити в пунктах тестування, яких для наших випускників на території міста Житомира буде одинадцять закладів загальної середньої освіти. Ми можемо сказати, що точний час і місце проведення розголосу не будуть підлягати із безпекових розумінь. Але кожен учасник до восьмого травня отримає персональне запрошення, де буде вказано місце проведення, пункт проведення, час проведення і буде знати, що там для випускника приготовлений спеціальний сервіс в класі комп'ютерному, обладнаному спеціальним обладнанням.
Особливістю цього навчального року є проведення тестування в два блоки, між якими перерва у двадцять хвилин. До першого блоку входять тести з української мови та математики, до другого – історії України та предмет на вибір учасника.
Безпосередньо в цьому році пункти відкриваються о десятій годині десять хвилин і закриваються за десять хвилин до початку тестування. Безпосередньо тестування розпочнеться об одинадцятій годині. Під час перерви учням буде надана можливість зробити невеличкий перекус і відпочити. Для цього вони мають право з собою принести пляшку води, ручку для роботи і невеличкий перекус.
Після завершення тестування кожен учень зможе побачити свої бали на екрані. Їхню мінімальну кількість підвищили на десять відсотків. Також учасники можуть скористатися тестами минулих років, аби оцінити власний рівень підготовки з предметів.
Тренувальні демонстраційні тести розміщені. Можна зайти і в реальному часі перевірити свої знання і побачити ту кількість балів, яку набирає під час тренування випускник.
Графіки іспитів для широкого загалу оприлюднюватись не будуть. Проведення Ен Ем Те розпочнеться чотирнадцятого травня і триватиме до дев'ятнадцятого липня.